Мир вам. Сьогодні хотів би поговорити на тему шлюб. Всі говорять, що в жінок важка доля, потрібно народжувати дітей, виховувати, за чоловіком доглядати. А сьогодні ми заглянемо в голову чоловіків і подивимося, чи їм легко жити. Попри те все, що вони повинні заробляти на сім'ю, бути годувальниками, що відбувається в психології чоловіків, чи важко їм, чи легко, що правильно, що не дуже правильно вони роблять в цьому житті. Все дуже просто, я буду розказувати на своєму досвіді. Що пережив, тим і ділюся, тобто, щоб це було практично, а не просто теорія. Ми з дружиною 16 років вже в шлюбі. Одружилися, коли їй було 18. І я на 9 років старший від неї. І ми є християнська сім'я, то я був віруючий, вона. Тому все було просто. Писання говорить жінкам, щоб вони покорялись чоловікам, слухали чоловіків. Ну і все чорним по білому. Їй було легко покорятися, тому що вона набагато молодша, мені легко було бути лідером, не потрібно щось доказувати, сперечатися. І 15 років у нас була гармонія, ідилія. Ну, як доказ цього, це 6 дітей. Їй було, звичайно, фізіологічно важко родити, але психологічно легко, тому що вона розуміла, що в неї чоловік, з яким вона як за кам'яною стіною. На кожних родах я був присутній. Ну, цих 15 років ми були не розлий вода. Тобто ми всюди разом, ми бачення життя, ціль життя у нас одинакові, все було просто. Але після 15 років я зауважив, що ми почали сперечатися. Тобто почалися такі якісь ситуації, Коли ми на пустому місці могли почати сперечатися, і мені здавалося, що вона хоче зайняти моє місце, такого от, знаєте, царське місце, царя, голови сім'ї. І я їй про це почав говорити, почав знову відкривати Писання і показувати, що жінка має слухатися, покорятися. Не зрозумів, де ми звернули не там. Ну і вона не все до кінця розуміла, хоч пробувала пояснити, що вона також є особистість, вона має право, наприклад, робити те чи інше, не потрібно їй вказувати і так далі. І ми почали молитися, почали молитися, я почав в таємній кімнаті запитувати Бога, кажу, в чому проблема, Боже, покажи. І все було дуже складно і дуже просто. Виявляється, що я так звик керувати, що повністю, можна сказати, як обмежив її права, свободу. Тобто всі рішення приймав я. Виявляється, ну, зараз ми вже так робимо, що перед тим, як прийняти рішення, чоловіки, ви маєте радитися з дружиною, ви маєте запитати її думку, аналізувати, молитися. Бог не тільки вам може говорити, також дружинам, якщо ви віруюча сім'я, в сні, в видінні, любими способами, ідеями, тобто Бог говорить до нас. І мені важко це було визнати, що я десь обмежив її свободу. Дуже важко, тому що, знаєте, є гординя людська, є фарисейство в людині, плоть ще жива. І як ми читаємо послання до римлян, що дух противиться плоті, а плоть противиться духу. І моя плоть не хотіла здавати позиції. І особливо це відноситься до чоловіків, де на роботі вони, наприклад, начальники, де їх всі слухають, де вони головні, їх слухають, і особливо, якщо їх там, наприклад, він відома людина, його там високопосадовці, чоловіки поважають, слухають. А тут дружина або дитина не слухає, то в нього починає спадати корона, знаєте, зсувається помаленьку і включається тривога, включається самозахист чоловіків. І, ну, оскільки ми, християни, маємо Коли ми молимося: «Боже, поможи», і Він допомагає, то ми маємо йти назустріч. Хочеться нам, не хочеться, ми маємо мінятися. Це є основа християнства, Писання, основа вчення Ісуса Христа. І я почав мало-помалу визнавати, що я також можу бути неправий. Хоча це було важко, тому що коли я служив, то мене поважали також люди, які мають великі знання. Я з комбатами сидів, випивав каву, розмовляв, з комбрігом міг так само розмовляти, солдати, рядові солдати. Було б дуже багато випадків, ну, як капелана, вони просто, от, коли вони мене бачили, вони могли встати переді мною, падати на коліно, цілувати руку. Вони захоплювались, вони розпитувалися, багато було сповідей, відкривали свою душу, радилися, дякували, сльози, оце все, ну, знаєте, на небритій щоці не кожен день побачиш сльозу, і ти бачиш, що ти допомагаєш цим людям, тебе запрошують в різні церкви, семінари. І мені важко було, коли дружина перестає тебе слухатися. І ти в той момент ще хочеш більше обмежити її волю. Тобто ти починаєш маніпулювати, десь казати, що я цього не дозволю, чи цього. Але воно стає все гірше. І знаєте, Соломон, мудрий Соломон, одного разу сказав: добиватися слави силою – це є безслав'я. Другими словами, це позор. І коли я пробував втримати оці віжки правління, то ставало ще гірше. Я відчував, знаєте, таке відчуття отут всередині від Духа Святого, що Бог казав: мені соромно за тебе, що ти пробуєш це все зберегти, і воно все розвалюється, твоє царство тріщить. І добре, Господь, що ти дозволяєш такі речі відбутися в тих чоловіків, які вже вважають, що вони королі, царі, і що так має бути на віки вічні. Господь створив як нас, чоловіків, так і дружин, особистостями. І Він вложив нам бажання, щоб цю особистість визнавали, поважали, рахувалися. І в дружин так дуже є потреба, щоб їх визнавали, щоб їх на руках носили, тому що Вони для цього створені. Вони будуть служити, вони будуть все робити, але за однієї умови, що вони будуть в своєму домі відчувати себе принцесами, королевами, що їм будуть ручку цілувати, не тобі. І коли я змінив своє мислення, поміняв, я відчував, що Бог це говорить, настоює. Якщо ти хочеш щастя в своїй сім'ї, ти маєш поступитися багатьма своїми принципами, такими желізобетонними, і ти думаєш, що вони християнські, бо жінка має коритися чоловіку. Але чоловік має виявляти, далі написано, належну любов своїм дружинам. І оце любов, що це за любов? То я от заробляю гроші, я приношу все в сім'ю, я говорю, що я тебе люблю. Цього недостатньо. Вона хоче відчувати ділами цю любов, вона хоче відчувати душею. Жінок не обманеш. Вони відчувають фальш, вони відчувають, чи просто це слова, і чи це діла любові. І я все відставив в сторону. Я почав в молитві шукати способи і засоби, як завоювати дружину знову, як я ж пам'ятаю ці зустрічання, цю романтику, як я завоював її серце. Можливо, схожі якісь способи використовував, щось вже по-іншому. Але все рівно потрібно далі чоловікам згадати про ці букети роз, про подарунки, про якісь прогулянки, про запрошення там в кафе чи в ресторан, кому що дозволяє його заробіток. І я зрозумів, що потрібно їй дати більше свободи, більше волі, щоб вона відчула, що вона дихнула, знаєте, на свіжі груди. І я це зробив. От я одну з наших машин, у нас не дуже там, як в світі говориться, там круті машини, я сказав: бери ці ключі, ця машина тепер твоя, тобто ти можеш їхати куди хочеш, ти свобідна.
І це дуже важливо. Ну, звичайно, головне бачити, чи дружини це потреба, чи це якась похочучка, чи це якісь витребеньки, що вона хоче, наприклад, бути незалежною там від тебе. Від тебе. Ні, має бути оця золота середина, що вона хоче просто більше свободи, вона не хоче бути незалежною, вона не хоче там перед подружками показуватися, яка вона от крута, вся така, а ти підкаблучник. Я говорю про нормальну модель сім'ї, про християнську модель сім'ї. От. І коли її почали запрошувати подружки десь в інші країни, і це, наприклад, на тиждень або більше. І я пожертвував, я вирішив, що я почав вчитися готувати щось більше, ніж жарені яйця і картопля, і варити макарони і пельмені. Почав записувати і вирішив, що дружині потрібно от ці відпочинки, ці поїздки до її подружок. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що коли вона приїжджала звідти, вона, знаєте, вона така свіжа, вона така вся схвильована, вона радісна, в неї відкривалося нове дихання, і це воно також впливає на ваші стосунки, на романтику в ваших стосунках. Потрібно бути дуже уважним до потреб дружини. Жінки, вони складні, і часом я її запитую, от що ти хочеш, і вона навіть сама не може сказати, що їй потрібно. От щось потрібно, от щось таке класне. І тоді вихід чоловікам усамітнюватися в молитві і роздумувати, бути уважним. Чоловік, він може сам запропонувати своїй дружині те, що вона скаже: о, цього я якраз хотіла, цього я шукала. Тобто в чоловіків є такі здібності. Їм навіть не потрібно запитувати, що ти хочеш, або а я не знаю, що ти хочеш. Я не знаю, скажеш, тоді будемо говорити.
Ви самі, ви експериментуйте, ви пробуєте якісь подарунки, запропонуйте якісь нові смаки, якісь нові місця, щоб, наприклад, відвідати. Запропонуйте їй, наприклад, там прогулянку, прийдіть на кухню і допоможіть їй, коли їй потрібно, наприклад, допомога, або взагалі замініть там на кухні. Варіантів є безліч, просто <clears throat> трішки фантазії поприбирати <clears throat> замість неї носки <laughs> не розкидати. Зараз будуть ще більші жертви для чоловіків, коли ми торкаємося їхньої одежі, їхніх носків. От. Оце підхід до жінок. Кому вже дуже важко, взагалі фантазії немає, я рекомендую почитати книжку «П'ять язиків любові». Там говориться, що в кожної людини є свої язики любові, і потрібно оцей ключик підібрати до кожної людини, до кожної жінки. І все те саме, от що я говорив про дружин, по відношенню до дружин, приблизно все те саме відбувається і з дітьми. Чоловік, він голова сім'ї, і діти його повинні слухати. Але що означає слово «повинні»? Повинні, ну, якщо їм ще 6 рочків, то вони повинні. Ти можеш їх заставити, там, наказати. Ну, але коли вже тінейджер, коли 14 років, наприклад, у нас старший вже буде 14, Соломітка 12, далі 10. Тобто от такий вік. Що робити? Коли от ти хочеш бути авторитетом, але ти бачиш, що є, наприклад, багато авторитетів в тому самому Ютубі, і це виклик, це нам виклик чоловікам, щоб бути цікавими для дітей своїх. Попри ці всі конкуренції з іграми, з тими відосиками, з трендами. Ти маєш бути в тренді. Я би порадив чоловікам, щоб вони відносились, ну і жінкам, щоб вони відносились до своїх дітей, уявіть, що це чужі діти. Мені це допомагало. Я колись служив в сиротинці, і я пам'ятаю, вони настільки Я настільки захопив їхнє серце, що виховательки от приходили до мене і казали: "Ми не можемо повпливати на цю дитину, вона не слухає, поговоріть з нею". Як я заслужив? Ну, я їх любив, я старався якісь подарунки, ми з ними гуляли, я їх возив на своєму старому москвичі цілу буду їх запаковував, ми кудись їхали на санках, ми щоразу ходили, що <laughs> я після цих санків, вони мені рукави в куртці повідривали, настільки ми гасали. І ці діти, вони були захоплені, вони потребували оцього батьківського серця. І я почав застосовувати це до своїх дітей. Ну, якось свідомо, несвідомо. Проводити з ними час, робити якісь для них ігри, такі різні качелі, варити, тобто зварювати, чи мав я час, чи не мав, я виділяв. Я постарався змінити роботу, щоб бути вдома, щоб мати свою майстерню, щоб десь не витрачати час, щоб добиратися на роботу, краще на дітей витратити цей час. От, щоб мати сам собі бос, і щоб ти мав свій графік, щоб ти підстраювався під діток. Раз ми вже маємо стільки діток, то потрібно їх виховати якнайкраще. І так само, як з дружинами, чоловік свідомо чи несвідомо може десь їхню волю ущемити, десь переборщити, десь перегнути палку. Тобто, якщо ця мала дитина підчинялась тобі без проблем, ти думаєш, що він буде тінейджером і буде без проблем підчинятися. А тут все ще складніше, ніж з малими дітьми, але Богу все можливо. Я провів такий експеримент зі своїми старшими. Я сказав: "Дівчата, Мануїл, ми даємо вам вибір. Ви можете вчитися, можете не вчитися. От. Якщо не хочете вчитися, будете вдома працювати, у нас велика, велика господарка, є що робити від ранку до вечора". Вони попробували декілька днів, вони вирішили вчитися, прийняли рішення вчитися. Але я кажу, якщо ви вже прийняли рішення, то вже ви самі цього захотіли. Тобто не ми вас заставляємо. І, в принципі, от Еммануїл, він дуже гарно вчиться, там дуже гарні оцінки, похвальні грамоти. От, воно спрацювало. Він не сидить в ніяких іграх, він незалежний. Чому? Тому що старшим ми трьом не давали телефони, ми дуже рідко давали, і вони менш залежні. Тобто їм без проблем там не грати, там не грати. Не можуть тижнями, не мають свої якісь такі настольні ігри. От, бо молодшим вже дали, наприклад, там змалку пограти, то ми побачили в деякий момент, що вони почали перетворюватися в зомбі. Ми просто забрали ці телефони і сказали: ні, ні, давайте щось інше, давайте ми будемо грати якісь інші ігри. Ми кожен день, ми з дружиною кожен день з ними проводимо час в якихось іграх. Кожен день ми стараємося проводити молитві. На вечір читаємо їм Біблію дитячу, старші вже читають дорослу, книжки. Ми призначаємо їм якісь книжки, бажано християнські проповіді старшим вже от кажемо, ти маєш оце подивитися. І, в принципі, дуже легко з дитиною, от вони от старші приходять, розказують всі свої секрети, всі свої там інтимні якісь речі. Через що? Через те, що ми їх так навчили. Ми їм постійно говорили про Бога, про щирість, про те, що гріх – це погано робити, приховувати від Бога, від батьків. І вони навчилися. Вони, ну, скажу так, перед Богом, от, за трьох старших, вони не вміють обманювати. Вони не вміють, не можуть. Тобто ми їх ні разу не піймали ні на якому обмані. Вони зразу, якщо ми щось там сумніваємося, вони кажуть, я перед Богом говорю, що це є правда. І тоді з такими дітьми легко. З ними легко, якщо є якась проблема, її можна вирішити, воно не тягнеться роками десь там, а потім шок для батьків, що сталося. От. Тобто, от таким чином ми виховуємо дітей, і воно працює прекрасно. Ще нам дуже допомогла бальна система. Бальна, що це таке? Що ми придумали? Ми придумали, в кожного в них є якась мрія, якесь бажання.
І ми, наприклад, поїхати в табір, да? Або поїхати з мамою там десь за границю, кожен там з них по черзі ніби їздить, але все рівно ми сказали, це залежить від того, скільки балів ви наберете. І ми з дружиною попали в якусь казку, скажімо так, коли ми ввели цю систему. Вже не ми ходили і казали, там, поприбирайте, застеліть і так далі. Вони бігали за нами, а можна я зароблю, скільки я балів зароблю, я от хочу зробити оте, оте. От. Деколи вони забули там, чи мало дали їсти там худобі, а зараз вони стараються, вони біжуть, вони роблять, вони допомагають. От вчора я плів крісло кокон, то Соломітка 2 години вона оце плела. У мене терпіння не вистачає. От, в них терпіння, виявляється, є більше. І ми їх вчимо, так, от вона плела, вона вже може заробляти, навіть цим я їм виділяю якісь кошти, коли ми заробляємо. От. Ми їх вчимо всьому. Ну, чи треба, чи не треба, чи подобається їм, не подобається. Я кажу: Еммануїл, ходи в гараж, будеш вчитися різати болгаркою, потім він вже навчився, 14 років йому ще немає, вже навчився сверлити і не ламати сверла. От, вже ми почали в процес зварювання, вже він от вчиться зварювати. Я йому кажу, тобі все пригодиться в житті. Чоловіку все. Ну, ми живемо в такій країні, що все необхідно вміти. І я їм виділяю з того, що, наприклад, ми заробили якісь кошти, їх це підбадьорює, вони хочуть ще робити. Я от питаю Соломінку, будеш ще плести оце крісло кокон? Буду. Кажу, добре, заробиш 100 гривень. Ми їх вже вчимо заробляти, наприклад, там, де якийсь збір яблук, ще чогось там, чи металолому, вони відкладають, вони збирають, вони мають свої копілки. Еммануїлу я підключив монетизацію, в нього в Ютубі там 150 з чимось тисяч підписників, у нього срібна кнопка. Я це все потратив час, підключив ці всі рахунки, податки потрібно там сплачувати, заповнювати різні декларації, підключив, і він заробляє гроші. Тобто він гарні гроші в доларах може заробляти, і воно його мотивує. І ми раді, які батьки не раді, якщо діти вже заробляють. От. І Таким чином вимальовується дисципліна, не потрібно там гаркати, кричати, наказувати. Кожен знає свої обов'язки, така міні-армія, але вони без дідівщини. От. Все чітко, кожен працює, всі довольні і всі щасливі. От такі наші спостереження за дітьми. І хай Бог вас благословить, вашу сім'ю. Пробуйте, старайтеся. Но основа — це є Святе Писання. Це однозначно, це молитва, спільна молитва. В церкву, от наш старший, то не ми його тягнемо в церкву, а він не пропускає жодного зібрання, можна сказати, він нас тягне в церкву, йому дуже цікаво, всі теми він вивчає, він пізнає. Добре, що Господь заклав дітям таке пізнання нового. Він кожен раз, він оце як губка впитує, він не пропускає жодного молодіжного зібрання. Ну, це приємно бачити, що дітки хочуть на дитячі шкілки неділішні. Це дуже приємно. Це бо важко спочатку, наприклад, я пробував їх якось зацікавити, і не завжди це виходить. Господь, якщо не зацікавить, то це не, ти не даш народження згори своїй дитині. А це є основа. Це є основа, і ми, знаєте, як то, ми підводимо за руку до Христа, а Він вже приймає рішення. Ми його мотивуємо, ми молимося за нього, підкріпляємо. І приємно бачити, коли діти тягнуться до Бога. Я не говорю, що у нас тільки все позитивно, що у нас тільки перемоги, у нас є битви, у нас є падіння, але в кінці кінців перемога за нами, тому що Господь дав цю перемогу, заслужив на хресті, і немає чого розчаровуватися, чого опускати руки і казати, що нічого не вийде. Ні. В Христі в нас все можу, укріпляючому мене Ісусі Христі. Хай Бог благословить ваші сім'ї, захистить, мирного неба, всього найкращого. Амінь.